На стадіоні імені Лева Броварського у Самборі відбувся фінальний матч серед команд Вищої ліги за кубок фізкультурно-спортивного товариства «Колос» з футболу до Дня Незалежності. У фінальному матчі зустрілися команди села Луки та села Верхівці. Основний час закінчився нічиєю один один. По післяматчевих пенальті перемогу здобули гравці села Верхівці.
Ніхто на поле не виходить. Поверніться за лінію поля. Вам там робити нічого. Гол. Один, один. Команди б'ють по п'ять пенальтів. Якщо нічия, то потім до промаху. Гол. Так колись бив Ребров. Команда дев'ятка. Два-два. В кожної команди ще є по три удари. Дуже класично. Бив як біс. Чудово і видовищно. Обманув воротаря і виконав у стилі Коноплянки. Три-три. Б'є гравець із Верхівців. Гол!
Гравець, який пробивав, воротареві не залишив жодних шансів. Чекаємо наступного удару. Діалук це четвертий. Битиме Олег Франкович, гравець футбольного клубу «Самбір». Гарно бив Франкович, але що з того?
Зараз задусять.
Увага! Членів журі по врученню нагород. Оточіть колом обидві команди. Не робіть балагану.
Так, шановні команди, ми вам дякуємо, ви вболіваєте це, але давайте завершимо нас, нашу справу.
І так, є на Самбірщині футбол. Перед нами дві команди красені.
Дві команди гідні.
Це Верхівці і Луки. Іван Іванович Білак починає нагородження.
Значить, дві команди гідні, одна другої, кращим гравцем, як сказали, команді Ватра Луки визнано Івана Петенського. Ваня, не розчаровуйся. Команді Юність Верхівці, автор голу, одинадцятий номер, де хлопчина? Кращий гравець.
Нагороджуються футболісти Лук.
Фіналіст Кубка команда Ватра Луки. Не розчаровуйтесь.
Івану Івановичу асистують Руслан Хомин і Василь Лесько. Чудова команда з Лук. Вона неодноразово перемагала в кубках і першості району. Луківчани були володарями кубка до Дня Незалежності. Нині ці хлопці в медалях від Івана Івановича Білака.
Представник команди.
А тепер дівчата з Верхівців. Кожна з вас як топ-модель, але поаплодуйте вашим суперникам. Іван Іванович вручив їм кубок. А тепер нагороди володареві Кубка Незалежності до двадцять другої річниці такої дати. Аплодуйте!
шість чотири. Таким рахунком верхівецька команда здобула Кубок району дві тисячі тринадцять. Івановича Білака, капітан верхівецької команди. Хлопці, верхівчани, пробіжіться з кубком довкола стадіону, щоб Самбір це запам'ятав. Отже, круг пошани з кубком робить верхівецька команда. Коло пошани. Але перед тим Ігор Іванович Ричко. Як гарно, коли з переможцями фотографуються дівчата з Верхівців.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і дізнався, моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Все гарно! Гарно, не рухайтесь!
А тепер коло на честь Дня Незалежності аплодуємо!